Поки за кулісами танцюристи репетирують рухи, а ведучі повторюють свої слова, в залі глядачі уважно вивчають програмки. Всього майбутні вчителі підготували тридцять концертних номерів. Тетяна Карась буде грати на бандурі. Дівчина акомпанує солістці, яка виконує пісню на слова Василя Симоненка.
Я займаюся на інструменті вже тринадцятий чи чотирнадцятий рік. Я вже, я вже збилася з рахунку ще з, з, з молодших класів школи. От, займаюся, ну, дві-три години для мене в день це мало, мені треба більше, але часу не вистачає і, і виходить, що треба е, акумулювати свої сили, збирати в кучу.
Цей рік оголошений роком Василя Симоненка, і тому «Студвесна» присвячена цьому поету.
Звучатиме Василь Симоненко сам, звучатимуть твори про нього, а взагалі об'єднано все симоненківською сентенцією «Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова».
Крім традиційних народних виступів, студенти підготували і номери сучасного мистецтва.
Ми будемо танцювати, відкривати студвесну контемпом класним. Його ставив Олександр Білоконь. Ми довго готувалися. В общем, буде круто.
Протягом всього концерту працювали волонтери. Вони стояли зі скриньками, в які всі охочі могли кидати кошти.
Люди потрошку кидають, активізують. Ми збираємо кошти на, кошти на реабілітацію воєнних в АТО і віддамо ці кошти в воєнний госпіталь.
Участь у цьогорічній студентській весні взяли сольні виконавці, інструментальні ансамблі, пісенно-фольклорні колективи, народний аматорський камерний хор, мистецьке об'єднання «Магнум Опус», театр мод та інші мистецькі колективи педагогічного університету.